Кісти в яєчнику і поліпи в матці можуть виникати через переживання дитини? Ну да. Дивіться, тільки ви маєте розуміти, що кіста в яєчнику – це вже процес завершення, тому що перед цим був рефлекс, який працював наступним чином. Я боюсь втратити цю дитину. Тобто в мене є страх втрати цієї дитини. І якщо жінка правша, пані Лілія, то це боїться за втрату дитини, своєї чи чужої, це вже не має ніякого значення, тоді ця кіста буде в лівому яєчнику. І кіста – це вже завершився весь процес, кісту не треба лікувати. А кіста може лопнути. Ця ситуація виникає тоді, коли є паралельно ще затримка води ниркою. Ось в чому суть. Тоді кіста тільки лопає. А так вона не лопає, вона залишається на все собі життя. Поліпи в матці так, це також пов'язано, але там інший рефлекс. Я не можу створити умов оптимальних для дитини. Або є блеймінг зі сторони чоловіків. Що робити? Що кіста, що поліпи, це вже фаза загоєння. Там треба просто в ці ситуації не попадати і знижати їх значимість. Ну, а як же ж не переживати за дитину? Ну, хорошо, я хочу, щоб ви маєте то, що називається, навчитися сприймати реальність. От в мене, наприклад, там загинула дитина. Да? Коли там народилася двійня, то одна із дітей прожила 9 днів і померла. Хоча я лікар там і так далі, то що я мав? Убиватися по поводу цього. Це реальність. Ми не знаємо, коли ми помремо. Ми не знаємо, скільки ці діти проживуть з нами. Понімаєте? Зараз може голова, чи тобто бомба впасти на голову, та й все. Там, чи кирпич може впасти, чи втопитися дитина може. Може відбутися все, що завгодно. Ми не знаємо, як це відбувається. Але я хочу, щоб моя дитина жила довше, ніж я. Це ваше очікування від світу. Ви не знаєте, як це буде. Мені так важко жити. Це ваш вибір. Понімаєте? Тому ви маєте навчитися правильно сприймати реальність. Ваші діти з вами, поки вони з вами. Ви не знаєте, як вони довго будуть з вами. Тому ви маєте не сожалеть о том, що вони не з вами, бо можуть бути не з вами, а радіти тому моменту, що вони зараз з вами. Тобто тут і зараз, а не в майбутньому чи в минулому.